Всім привіт! Гарного вечора, ранку, дня, чи коли ви дивитесь моє відео. Дякую всім, хто поставив уже лайк, додивиться до кінця. Я вас дуже не прошу, я сьогодні цього вимагаю. Тому що відео може бути для вас не сильно змістовне, але для мене це дуже важливо. Всім привіт! Щойно записала, як завжди, кучу відео на вулиці. Я навіть не хочу його переглядати насправді, тому що знову буде поганий звук і все таке. Ну, ви варті найкращого. <laughs> До мене приїхала моя сестричка несподівано. Ну, тобто я знала, що вона буде в Києві, але той факт, що вона приїде до мене, ну, це дуже круто. Хоч причина не така крута, ну, тобто вона не спеціально приїхала, не для відпочинку, треба було трішечки підрихтувати племінницю, але все ок, все добре, все чудово. Я щиро рада була її побачити. Погано, що так чуть-чуть, погано, що так трішки, але все рівно. Все це мене надихнуло на відео про сім'ю, буде багато кадрів, фото з моєї родини, різний час, різні роки. Вам це, напевно, не цікаво. Можливо, хтось із моєї сім'ї буде дивитися, з моїх близьких. Це дуже приємно. Дуже приємно. Мені пообіцяли, що днів через 10 повернеться. <laughs> Так що, напевне, продублюємо і зробимо щось краще. Принаймні, я хотіла якось порадувати племінницю, але, ну, деколи це недоречно, не потрібно. Я не хочу просто ділитися тим, на що мені не дали, скажімо так, дозвіл. Ну, тобто, і не забороняли, але тим не менше. Так. Коротко, все чудово, все добре відпрацювала. Буду вже відпочивати, готувати. О, новина, на мене не налізають штани. Представляєте, уявляєте, уявляєте? От, я отак от йшла всю дорогу і просиділа так в офісі. Отож, так що вашими молитвами набираю вагу. Коротше, <laughs> приїхала в гості, але тьотя в них нудна, працює, вообще нудятина, да? Що ще робити, як не в гаджетах сидіти?
І ще одна сльоза застигла на очах, прибережу її до півночі, де я все бачу у речах.
Це ще я приміряюся. Хочеш?
Відкрий двері мої, чи згадуєш ті дні?
Ну, все-таки дай ложечку там, так, буде непогано ложечка. Не так, звісно, вкусно, як зразу так захватиш, ну, можна попробувати.
І коли я повертаюсь у Київ, минуле каже мені, що я Виріс. Скажу, бувай тому часу, що сплинув.
Ця пісня почалась, і я згадав міста, в яких я не бував. Лишились кілька фраз, які я не сказав. В нас ще лишився час, в нас буде все гаразд.
І коли я повертаюсь у Київ, минуле каже мені, що я виріс. Скажу, бувай тому часу, що сплинув. Бувай, бувай, бувай. Можеш забрати мене з міста, але не місто з мене. Можеш забрати мене з міста, але не місто з мене. Можеш забрати мене з міста, але не місто з мене. Можеш.